Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Слава Україні! Е, що ж, хлопці, робота кипить, йде у нас повним ходом, е, що навіть <laughs> немає часу знімати відео. Ще трішечки працював з своїм плужком, працював з культиватором. Ну а тепер сьогодні навісив на тракторець свою сівалку Д Т З С З чотирнадцять Т на чотирнадцять сушників шириною два метри. І готую, готую що? Готуюся до сівби, друзі. Буду сіяти свою сою, сою Аполло. Отака в мене сойка, моя рідненька, яку минулого року виростив. Ну, добре, що завдяки сусідові на Джоніку, на Джондірові, комбайнові, змолотили десь, напевно, сотиків тридцять п'ять сорок і вийшов посівний матеріал. Бо якщо б те, що мені намолотила Нива, нічого, звичайно ж, не кажу, хлопці ж виручили теж, але як вони мені набили сою, то посівного матеріалу я б, друзі, не отримав. Значить, сьогодні буду виставляти висів, буду сіяти цю сою з міжряддям через один, двадцять вісім сантиметрів. Сплошний висів цього року не буду робити, планував е- такий висів зробити, тому що сплошний висів все-таки десь якісь пропуски чи ще щось, воно все заглажує, але кількість насіння не розрахував. Планував одну кількість сіяти, плануєш одне, виходить зовсім інше, буду сіяти її значно більше. Тому все, що є, те посіємо, но через один рядок. Не питайте, скільки буду сіяти, не скажу, вам від цього точно легше не стане. Буду сіяти багато. Міжряддя двадцять вісім і висів шістдесят кілограмів на гектар. Ну і, значить, мене ще запитували, коли я орав минулого разу. Так, розкажи, покажи оцю сідушку. Ну нічого, друзі, тут такого сверхъестественного немає. Купив цю сідушку на O L X. Отаке, так, отаке її кріплення. Отак це все прикрутив. Підшаманив швиденько, потрібно було щось придумати, самому не хотілося робити, тому придбав отаке сидіння, шістсот гривень. В принципі, що скажете, дорого там чи недорого. Ну, в принципі, симпатичне, нормальне сидіння, тимчасово піде. Хотілося б, звичайно, щоб воно отак в бік відкидалося. Так, тракторець працює, працює дуже і дуже багато. Зараз вам покажу, яке вже напрацювання. Так, Оп, двісті сім з половиною мотогодин. Тому скоро будемо проводити йому ще одне Т О. Будемо замінювати паливний масляний фільтр, повітряний фільтр. Ну і, в принципі, що? Напевно, що заглянемо до клапанців. По відчуттях все чудово, але знаю по е, минулому тракторцю Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, що клапанці там були в нуль один, нуль п'ятнадцять розбіжність. Так, кути, не сваріться. І коли я підрегулював, стало це все м'якше працювати, навіть тракторець став більш такий еластичніше тягнути. Тому сюди заглянемо також. Е, значить, що ж, зараз я це все повиставляю, не буду показувати по тій причині, що я показував вже минулого року, як виставляв під що? Під пшеницю. Це все дуже просто. Засипаємо, підставляємо щось під оці лійки, прокручуємо сто, ну бажано сто п'ять разів каток, це буде сто метрів, і отримуємо ті показники, які нам потрібні. Це все регулюється дуже просто. От маємо отакий механізм, катушечка. В цьому місці заміряємо вильот цієї саме катушки, ну і фіксуємо. І таким чином це все виставляється. Все дуже просто. Е, значить що ж, виставлю, покажу, на скільки міліметрів я її виставив. Ну і завтра вранці поїдемо з вами годинка так пів сьома і будемо сіяти. Так, друзі, ну що ж, ранок, новий день. Вчора я трішечки помучився сівалочкою, поки це все більш-менш повиставляв. Значить, получилося по першій у мене катушці, отут міряю. Получилося у мене одинадцять міліметрів, і це висів через рядок сімдесят кілограм. Ну, знаю, що, в принципі, похибка буде в десять процентів, напевно, в меншу сторону п'ять-десять процентів. Чомусь так завжди виходить. Тому шістдесят п'ять кілограм, я думаю, буде отак. Е, значить, що ж, один мішечок, ну як мішечок, більша половинка мішечка тут. Е, також один мішок. Оп, давай, не закривайся. Обробленої отакої хістіком бактеріями. Уже тут закриваємо, щоб не ультрафіолет не бачила бактерія. Ну і ще один тут. Зараз ми це все загрузимо по краях тракторця. Прекрасно поміщається сюди, ну і з іншої сторони. І, в принципі, поїдемо сіяти. Тому зараз загружаюсь, ну і, в принципі, зустрінемось в полі.
Ну що ж, шановні колеги, аграрії, любителі, ну і всі ті, хто любить куперсатися в нашій чудовій українській земельці, щось на ній сіяти, робити, творити, щось вирощувати, коротше, займатися цією дуже нелегкою справою. Бо з сторони той, хто не займається, звичайно, це все виглядає дуже легко. Получається так, що ти просто катаєшся на тракторцю і, і все. Е, значить, що ж, приїхали на одну з моїх ділянок, все чудово довезли. Отака ділянка, довжиною вона двісті п'ятдесят метрів, тут один і шістнадцять гектара. Ну, це те, що я забив по джі пі ес. Говорили гектар двадцять п'ять. Точно не знаю, будемо перевіряти. Значить, отака земелька, тут пісочок. Я її вже встиг, звичайно, виорати, закультивірувати, і получився, друзі, от такий ефект з першого проходу. Оцю ділянку мені, точніше, я її виорав за дві години п'ятнадцять хвилин. Бо бачу, друзі, в Тіктоці там в когось хтось орав, і мужик написав, та що ти там е, до цього чоловіка, який там орав. Я плугом два двадцять п'ять виорюю п'ять з половиною гектар за вісім годин. Ну от, з плугом два по сорок, відбити края, звичайно, все як положено, гарно зробити дві години п'ятнадцять хвилин. І це при швидкості дев'ять кілометрів за годину. Тож, який ж дебілізм, <laughs> як коли, як то кажуть, обманюєш, то обманюєш вже так, щоб в це повірили. два двадцять п'ять треба три з половиною години пуляти гектар, а не вісім годин, е, получається п'ять з половиною гектарів. Це на ем те зе треба добре старатися. От, що ж, зараз посіємо. Е, норма, вже як я говорив, будемо старатися дотриматися шістдесят п'ять кілограм на гектар, щоб нам хватило цієї сойки. Е, це буде одна з площ, яких я буду сіяти, їх є багато. Е, це одна площадь. Е, ну і, в принципі, ще пізніше покажу, пізніше вже покажу ще одну площадь, там будемо сіяти більш цікавішу сою, яку все розповім згодом. Що ж, вітаю вас, шановні колеги, і вітаю себе з початком е, сівби дві тисячі двадцять четвертого сої. Погнали! Так, ну що ж, будемо працювати. Підключу передок обов'язково, щоб нам десь трішки, ну, щоб більш стабільніше йшов тракторець, а там подивимось, можливо, виключимо. Попробуємо зараз. Е, розпочнемо точніше, будемо все перевіряти. Е, давайте перший прохід я вже пройду сам, ну а пізніше вам трішечки познімаю.
Так, ну і що, шановний колектив, коротше, я вже трішечки посіяв. От бачите, от таким чином це все відбувається. Вибачайте, ну не можу я нічого знімати. Як би мені не хотілося, друзі, нічого не можу вдіяти, тому що тут я дуже глибоко закультивірував. А це на піску не потрібно було робити, потрібно було там до сантиметрів п'ять, більше, так, знаєте, за катком прибити, втрамбувати землю, а я розпушив, напевно, на дванадцять-п'ятнадцять, можливо, навіть п'ятнадцять сантиметрів глибини. І що виходить? Получається ефект, що сівалка просто сильно втоплюється, а так як тут е, мінус цієї сівалочки, що сушники як такого ходу не мають і середні лізуть багато. Ось ці, до прикладу, вже починає деякі горнути, а бокові йдуть так, як потрібно. І, і що? І, коротше, потрібно мені трішки контролювати глибину, підйом тієї самої сівалки вирівнюю і стараюся контролювати більш-менш глибину, тому що ж як я зарию цю сою десь сантиметрів, ну не десять там, а сантиметрів сім-вісім глибини, то це не буде добре. Ідеально це сіяти там три-чотири сантиметри, ну три-п'ять сантиметрів, все. Глибше не потрібно, швидше зійде і, і буде все тоді гаразд.
Що у нас по висіву? Я вже засипав, у мене там ще залишилося півмішка. Я з собою, нагадаю, взяв сто кілограм. Засипав. Якщо засипати по оці буртики, щоб їх не було виднося, то це виходить п'ятдесят кілограм. Ну, сюди я засипав перший раз сорок п'ять кілограм. Висіяв я на даний момент кілограм, друзі, сорок. І це вже на вісімдесят соток. <laughs> Коротше, буде тут цікавий експеримент. Цікавий тим, що висів, скоріш за все, на цій ділянці буде п'ятдесят кілограм на гектар. Так, це дуже мало, ну нічого не поробиш, як, як є. Не буду зараз нічого перелаштовувати, нехай вже так буде. Заодно поспостерігаємо, що з цього вийде. Нагадаю, сіємо через рядок п'ятдесят, поки п'ятдесят п'ятдесят п'ять мені таке по відчуттях кілограм на гектар. Ну, подивимось, скільки піде на це все, і тоді вже після закінчення оцієї всієї процедури з вами поділюся. Так, друзі, ну все, практично можна сказати, засіяв, останній слід іду, і буде квітка, буде квітка. Що по висіву, друзі? По висіву слідуюча картина. У нас пів мішечка залишилося, нагадаю, взяв сто кілограм з собою. Так, і тут у нас е, залишається так кілограмів близько, думаю, десь вісімнадцять кілограм залишається. Тобто я ще туди пройду один слід, тут я вже відсіяв, там, в принципі, теж відсіяв, останній слід проходжу. І получиться у нас висів, друзі, кілограмів п'ятдесят на гектар. п'ятдесят. Ну, може, п'ятдесят п'ять. Ну так. Не дуже, не дуже. Е, ну що, буде, буде таке, знаєте, експериментальне поле. Ну, нічого вже не вдієш, як є. Нехай буде. Нехай буде, подивимось. Ну, і в випадку чого, ну, пересіємо. А що ж робити залишається? Тоді пересіємо. Ну, коротше, якось так. Таке сьогоднішнє відео. Розпочав я вже сівбу сої. І я щасливий, задоволений.
Ще була б Amazon, то було б ще краще. Ну нічого, все впереді. А, що ж, таке коротесеньке відео. Вибачайте, що так і нічого не познімав. Треба якогось оператора, запрошую, ну поки зарплату платити не буду. <laughs> Добре, друзі. Будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. А на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.